Наш гість традиційно – це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Пане Юрію, дуже раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, пані Дарина, вітаю вас, радий вас також бачити.
Отож, все ж таки хотіли розпочати з тих перемовин. Перемовний процес, так би мовити, триває. І нині відбулася зустріч коаліції рішучих у Парижі, де начебто теж уже є певні напрацювання. Там, зокрема, був присутній і новий очільник Офісу президента Кирило Буданов. Хотіли вашої думки взагалі і враження почути від цього засідання, які там результати були. І, на вашу думку, все ж таки, чи екс-очільник ГУР замість Андрія Єрмака – це підсилення нашої перемовної позиції, адже багато дискусій з цього приводу також у медіа вже виникають.
Ну, зустріч була вчора, не нині. Буданов ніяк суттєвим чином не може підсилити переговорчу позицію, тому що тут справа не в тому, що Україна пропонує, а справа в тому, що Захід може нам дати і що Захід може нам запропонувати. В загальному ця зустріч відбулася в позитивному, конструктивному руслі, як всі сторони на прес-конференції загально заявили, що вийшло нібито на загальне розуміння майбутніх гарантій безпеки України, окрім одного принципового рішення, абсолютно незрозуміло все ж таки роль і місце Сполучених Штатів Америки в наданні цих гарантій. Те, що журналісти, те, що експерти, те, що деякі члени делегації називають гарантіями безпеки, я такими гарантіями безпеки взагалі не вважаю, бо не може моніторинг вздовж кордону, який будуть здійснювати американці своїми технічними засобами і авіацією, там і безпілотниками, і супутниками, називати класичними гарантіями безпеки. Так, це сприяє безпеці України, але це не гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це те, що, як я розумію, в усякому випадку точно не так, як розуміли ті, хто підписував Будапештський меморандум, що якщо російські війська завтра вторгаються в Україну, то чим відповідають американці? <clears throat> Моніторингом кордону? А воно нам що дасть? Конкретно, якщо вздовж кордону України протягом якогось періоду часу будуть зосереджені сотні тисяч нових російських військ, то що будуть робити оці гаранти? Вони будуть занепокоєння своє висловлювати, вони будуть консультуватися, радитися, що вони будуть діяти і що вони будуть робити протягом перших 24 годин, коли на територію України вступить агресор. <clears throat> Російські війська, 500 тисячне військове угрупування, мільйонне, <clears throat> вибачте, мільйонне угрупування російських військ. Що будуть робити коаліція рішучих і США, зокрема, протягом 24 годин? Вони нам дадуть 10 дивізій військ США на допомогу, щоб вони вбивали росіян? Ні. Хоч один американський солдат реально буде стріляти в російських солдат? Ні. Чи нам дадуть сотні літаків, наприклад, ну хоча б F-16 для загального розуміння? Ні.
Нам дадуть сотні танків і там бронетехніки іншої. Теж поки що взагалі нічого не зрозуміло. Нам дадуть тисячі томагавків з польотним завданням, щоб ми могли уражати вглиб російської території. Ну, цього всього немає. Ми ще не знаємо, можливо воно десь таємно готується, можливо, це десь буде в окремих протоколах між Україною і Сполученими Штатами Америки, бо ми знаємо, що вчора Зеленський вечором після загальної прес-конференції зустрічався окремо з Віткофом і Кушнером. Про що вони говорили, взагалі не зрозуміло. Кушнер тільки, ой, вибачте, Віткоф тільки заявив, що сторони в загальному домовилися про гарантії безпеки України. Ну, мені вірити Віткофу — це все рівно, що вірити Піскову або Путіну. Я взагалі не вірю в ці всі слова, треба бачити документи. Документів нема. Ті пункти, що там 9 пунктів, 15 пунктів, розумієте, це абсолютно не про що. От такі гарантії безпеки, от яка у нас коаліція рішучих. Канада готова прийняти, направити свої війська, але не зрозуміло, чи вони будуть стріляти і воювати. Франція направляє свої війська декілька тисяч, як сказав Макрон, але і чітко зазначив, що вони воювати не будуть. Вони будуть займатися посиленням українських збройних сил, навчанням, їхньою підготовкою, перепідготовкою. По Британії будуть війська, не зрозуміло, що буде. Австралія і Нова Зеландія, ніби, можливо, вони будуть приймати участь, але поки що також немає інформації. Туреччина і Румунія будуть забезпечувати гарантії безпеки в Чорному морі. Добре, це на морі. Розміновувати, гарантувати, але на суші це ніяк не впливає. Швеція надасть нам літаки «Гріпен» і буде розміновувати Чорне море. Тобто зі шведських військ теж ніхто реально воювати не буде. Бельгія дає літаки і флот. Теж вони будуть забезпечувати загальний моніторинг і так далі, але швидше всього воювати не будуть. І Німеччина, то що відомо на сьогоднішній день, Мерц сказав, що ніяких військ Німеччини на території України не буде. Ну так вибачте, а в чому ці гарантії безпеки цієї коаліції рішучих, які, да, їхня присутність добре, це все я вітаю, нехай будуть хоч так, чим ніяк. Но вони будуть зосереджені в західних областях України, можливо, на Яворівському полігоні, можливо, на Буковелі, можливо, в Ужгороді або в Мукачево каву будуть пити і уху їсти смачну. Можливо, будуть в Одеській області вздовж молдовського кордону з Молдовією. Ну, з Молдовою, але ну, їх не буде на лінії бойового зіткнення. Їхня присутність добре, але це не вояки. Вони просто будуть присутні, як меблі, як шафа в хаті, як антресолі, якими ніхто не користується. Вони ніби є для краси і все, ну, але функціональних обов'язків вони якби щодня рутинно не приймають участь. Тому на це все дивлячись, І останнє, що би я ще сказав по гарантії безпеки. Нам США обіцяли, що будуть надавати ніби гарантії безпеки в обмін на заміну території. Тобто ми маємо віддати Донбас в область на гарантії безпеки від США згідно 5 статті Вашингтонського договору. Які гарантії від США, від Трампа, зокрема, на найближчі 3 роки, згідно статті 5 Вашингтонського договору, якщо сьогодні США погрожують Данії, члену НАТО, віджати у них Гренландію, і Левіт, прес-секретарка Білому дому, заявила, що ми хочемо взагалі-то викупити Гренландію, вирішити бізнесову зділку купити Гренландію, але військова операція Верховним головнокомандуючим не виключається. Тобто ми не знімаємо з порядку денного і військову операцію. Тобто один член НАТО, який клявся і в Конгресі голосувало за дотримання 5 статті Вашингтонського договору, погрожує іншій країні, члену НАТО, яку зобов'язаний захищати в Північній Атлантиці, тому що сфера компетенції повноважень відповідальності НАТО – це Північна Атлантика і Європа, до меж східного флангу НАТО. І де ці гарантії безпеки? Вони погрожують навіть не то, що не надають гарантії безпеки своєму члену НАТО, і НАТО загалом хочуть розвалити НАТО. Вони ще й погрожують країні-члени НАТО відобрати у них землю. Тоді питання, а для чого створювалось НАТО? Для захисту від кого? Від Сполучених Штатів Америки НАТО створювалось в самих США, в Вашингтоні 4 квітня 49 року підписувалася ця угода. То як ми після цього маразму і цього бреду маємо вірити адміністрації Трампу, що вони нам нададуть якісь гарантії безпеки, що Трамп взагалі буде зациклюватись на якихось нормах міжнародного права, договірних зобов'язань, навіть ратифікація в Конгресі і в Сенаті, що Україні буде надаватися такий захист. Ну це абсурд повний, ви ж розумієте, що це гра на Росію, це піддавки Росії. Ну тому чому ми маємо на це все вірити? І якщо ще правильно брати до уваги і враховувати заяву колишньої радниці Трампа з 2019 року, то вона заявила, що Росія пропонувала ще раніше, в 2019 році, Трампу обміняти Венесуелу в обмін на Україну. Тобто ці договорняки тривають уже давно, зрада по Україні, лише не вдалося їх реалізувати. То чому ми маємо виключати, що зараз то саме Трамп з Путіном в Анкориджі не погодив, і зараз вони діють? Чому Путін завжди Трампа поправляє і повертає його назад? Маємо діяти виключно в контексті домовленості в Анкориджі. То, що ми домовилися в Анкориджі, Трамп має виконувати. А що вони домовилися в Анкориджі? Письмово нічого не було підписано, все таємно, все на усно, на папері жодного документу. І от ми бачимо, про що вони домовлялися. Тепер ми це все починаємо потрошки розуміти. Тому, якщо ви мене питаєте, чи є які результати гарантій безпеки, Україна завершує війну без жодних гарантій безпеки. Нам просто буде надаватися якась посильна допомога моральну, економічну, фінансову, військову, збройну допомогу, но охороняти кордон, моніторити лінію бойового зіткнення. Но класичні гарантії безпеки, що якщо Росія заходить на Україну, то якісь війська будуть захищати Україну, такого немає і поки що не вимальовується. Поки не буде доказано зворотнє, поки ми не побачимо цей документ, що якась країна взяла на себе зобов'язання, так як США взяла зобов'язання захищати Ізраїль, Південну Корею і Японію. От поки ми таких документів не побачимо, все це є повні фейки і не треба в них вірити і видавати бажане за дійсне. На жаль, така сувора реальність, я не хочу обманювати наших телеглядачів. Я бачу все інакше.
Пане Юрію, вітаю і я вас. Дякую вам також, що підключилися. Ну, власне, тут ви майже на весь перелік, от дивлюсь на перелік питань, ви вже частково відповіли, зокрема і про декларацію, підписану Макроном, Зеленським і Стармером, яка, вочевидь, декларацією про наміри і залишиться. Ну, те, про що ви вже щойно говорили, вже Мелоні відмовилася, Мерц відмовився. Не за горами, на мій хлопський розум, буде і Макрон, який дуже багато робив заяв за всі ці 4 роки, і потім, власне, далі заяв це нічого не йшло, ну, але те поживемо, побачимо, війна не завершилась. Про Трампа частково ви вже згадали, от про Гренландію, про те, як його так звана речниця говорить, ми або її викупимо, або завоюємо. Ну і, власне, от оця, так би мовити, спецоперація США у Венесуелі, вона начебто додала Трампу таких геополітичних балів. Трамп натякає на кшталт «можемо повторити, ще раз там лад наведемо» і так далі. Знову ж таки, тут Венесуела, тут Гренландія. Вочевидь, такий, начебто Трамп перехоплює суб'єктивне, здається, враження, оце бажання, давнє бажання Путіна вести маленьку побідоносну війну. Тільки там він об Чечню та й об Україну, в принципі, зламав зуби, а в Трампа тут трошки краще виходить. І, можливо, на Гренландію, не дай Боже, це пошириться. Запитання в тому, чи не перейде Трамп повністю на оці локальні маленькі побідоносні війни і повністю відмовиться від, ну як це сказати, супроводження треку російсько-української війни, бачучи, що нічого не вдається. Чи оці от гонці типу Вітькова і Кушнера будуть і надалі їздити і вдавати, що діалог ведеться, що там є якісь напрацювання?
Добрий день, пане Олександре, радий вас вітати. Ну так, напрацювання якісь є, але ми не знаємо самого ключового питання, навіть не в тому питання гарантій безпеки, що нам ніхто нічого не дають. Ми взагалі поняття не маємо, як на це все, на цей план відреагують Російській Федерації, як відреагує Путін. От ми можемо скільки завгодно ламати собі списи, обговорювати ці питання гарантій безпеки, чи вони достатні для України, недостатні.
Чи французька армія буде захищати Україну, чи вона буде воювати, чи вона не буде воювати. Зараз виявляється, що ця коаліція рішучих і сміливих взагалі буде просто присутня, а не захищати реальну територію України. Але ми не знаємо позицію Путіна. І от коли ми її почуємо, тоді ми зрозуміємо, що, можливо, ми все будемо починати з самого початку, і війна далі буде продовжуватися, і ні до якого миру, як зараз всі розказують, що ми наблизились до миру так близько, як ніколи. Можливо, а можливо і нічого не наблизилось. Можливо, війна буде ще продовжуватись і літом, і осінню 26-го року, як мінімум. І тоді питання і ці заключення цих всіх президентів, глав держав, що ми наблизились до миру, як ніколи раніше, то до чого ми тоді наблизились? Виявляється, ні до чого. Можливо, ми чогось не знаємо, можливо, Москва готова вже підписувати якісь документи на прийнятних для себе, в тому числі, умовах, якщо ми їм віддамо Донбас. А якщо Україна не віддасть Донбас, якщо Україна не погодиться, то до чого ми наблизили? Що Путін погодиться на ці всі умови? Дуже сумнівно. А тепер про Трампа. Ну, безумовно, Трамп, можливо, продовжить ще цього року, як ви сказали, побідоносну війну на Кубі шляхом економічного тиску і блокади Куби, що не буде венесуельської нафти на Кубі, і Куба змушена буде капітулювати. Ну, але це поки що хотілки Вашингтону, чи так збудеться. Куба існує поки що, на жаль, уже понад 60 років, от останній комуністичний режим, я маю на увазі на Кубі, але від цього вони краще жити не стали, ну і вони не здалися з іншого боку, бо там репресивний апарат працює не гірше, може ще й краще, як в Російській Федерації, в КНДР. І тому натішити і сподіватися, що тільки від одного того, що США заблокують поставки венесуельської нафти на Кубу, Куба капітулює, ну це якось дуже сумнівно поки що. На фоні того, що як можна заблокувати постачання нафти на Кубу, якщо зараз уже Росія відправила нібито свій підводний човен на захист свого танкера, який хоче арештувати військові Сполучених Штатів Америки. Тоже не знати, будемо дивитись, спостерігати за розвитком подій, чим це все кіно закінчиться, цей трилер. Але, безумовно, США будуть далі тиснути на Колумбію. Інше питання, чи вони просто натиснуть на Колумбію, чи вони будуть повторювати венесуельський варіант, і чи США готові вторгнутися на Кубу, бо я сумніваюся, що на Кубі прийде така сама блискуча операція, як в Венесуелі. В Венесуелі все було продано, куплено, там був договорняк. Чи підуть кубинські спецслужби, які все ж таки стріляли в Венесуелі, їх там загинуло понад 32 чоловіка, а зараз вже називають, що загальні втрати 70-80 чоловік і мінімум 60 – це спецслужби, значить, все ж таки збройний захист був, не так його вже і здали, того Мадуро, все ж таки Кубинці і внутрішня безпека, яка гарантувала особиста охорона Мадуро, його захищала, як би там не було. Дельта виявилася просто краще. Тому ви мене питаєте, чи Трамп буде продовжувати. Буде продовжувати. Інше питання, якого масштабу це діє, як радикально він може піти, чи він буде застосовувати силу, чи він буде економічно впливати. Ну і будемо спостерігати ще за подіями в Ірані. Ну, здається, прем'єр Нетаньяху ізраїльський заявив через російські канали, через російського посла, що Ізраїль не готовий і не буде атакувати зараз Іран. Тобто вони, напевно, не готові втручатися, хочуть дати іранцям самим визначити своє майбутнє. І те, що Трамп казав, що якщо іранські спецслужби будуть стріляти в іранських протестуючих, то США розбомблять, нанесуть удар по Ірану. Можливо, вже концепція помінялася, і ні США, і ні Ізраїль не будуть втручатися поки що, а надавати, вирішити цей конфлікт самим іранцям без зовнішнього впливу, щоб навпаки не мати зворотньої реакції. Ну, отак от поки що розвиваються події.